чотирнадцятого жовтня у Києві почав роботу шостий міжнародний форум з відновлювальної енергетики та енергоефективності в Україні REF дві тисячі чотирнадцять Kyiv. До столиці України приїхали понад сто шістдесят делегатів із двадцяти трьох країн. Організатором форуму є Центр інноваційного бізнесу Ibcentre у партнерстві з Energy Watch Group. Цей захід підтримало Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України. Сьогодні дуже актуальний такий форум, адже Україна зіткнулася із цілим рядом проблем в енергетичній галузі. Особливо всі розуміють, що потрібно зробити суттєві зміни в моделі енерго- та теплопостачання в комунальній та промисловій сферах.
Тут на форумі ми бачимо зібрання і Київ, і міського голови, і від теплокомуненерго, і за кордону. І обмінюємося цим досвідом. Наприклад, дещо непогано, як сказав поляки, що треба починати з себе. Зрозуміти, що це кошти, які вони витрачаються з їхнього кармана. І чим більше воно буде дорожати, тим більше вони будуть економити на тому всьому. Можливо, такі варіанти приведуть до того, що люди почнуть економити, будуть робити, максимально ставити котли дешевші, чи, наприклад, не розбігає, зберігаючи, переходити з газу на інші види топлива, на енергетику, на світло, на тверде паливо. Ну, так, можливо, з часом ми переборемо. Я думаю, що ця зима трохи дасть поштовх і запрацюють трошки інші системи, люди зрозуміють, що треба економити.
Учасники форуму розуміють, що потрібно створити, спираючись на європейський досвід, максимально сприятливі умови для інвестицій у проекти енергоефективності.
По енергозабезпеченню в першу чергу ми почали з себе. вісімдесят п'ять відсотків наших деревообробних підприємств, наших лісгоспів, підприємств вже перейшли на твердопаливні котли. І ми надіємося, що в близькому майбутньому ми сто відсотків перейдемо на тверде, на, на тверде, на тверде паливо. І іншої зі сторони ми стараємося максимально допомагати соціальній сфері, це забезпечувати дровами, це соціальні школи, дитсадки, все те, що потрібно для нашої держави, для наших людей. Приріст деревини в Україні рахується тридцять п'ять мільйонів кубів в рік. Я рахую, що все ж таки ми будемо збільшувати, все буде залежати від потреб держави, від потреб населення. Якщо люди будуть потребувати, ми будемо збільшувати. Як я вже говорив, що в нас зараз всихаючі ялинники в Карпатах, порядка запасу сімнадцять мільйонів кубів. Якщо ми туди проведемо дороги, ми їх звідти все ж таки заберемо, бо вони пропадуть. Це, відповідно, збільшить кількість, де люди можуть робити, і заготовляти і пілет, бо там дуже багато сухостою, і ти, щепу, і все інше.
Усі присутні на форумі сподіваються, що цей опалювальний сезон стане для України переломним. Бо наша країна має великий потенціал відновлювальної енергетики. Потрібно тільки перейняти кращий досвід, який вже застосували на практиці передові європейські країни.
Так, це сталося, я це спостерігаю. Но я хочу спонукати людей думати не про котли чи тверде паливо. Краще замінити газ чистим повітрям. А як це зробити? Це називається енергозбереження. Коли ми нічого не спалюємо, ні газу, ні деревини, ні вугілля, ми отримуємо у відповідь чисте повітря. Це те, що нам потрібно. Це має бути координація між Міністерством регіонального розвитку, Міністерством палива та енергетики, Міністерством фінансів, Міністерством, яке займається соціальними питаннями. Тобто тут координації поки що немає. Це є першочергова тема, першочерговий пріоритет для країни, але поки що тут такої сильної координації в уряді на цю тему я не бачу.
Як зазначили гості форуму, цього року Україні вдалося зробити у сфері енергоефективності набагато більше, ніж за всі попередні роки. Почала діяти цільова програма, яка передбачає реальне фінансування проєктів енергоефективності як на побутовому рівні, так і в промисловості.